Всім привіт! В цьому відео я вам покажу чотири технарських лайфхаки, як мінімум три з них я вважаю дуже класними. Починаємо. Для першого лайфхаку нам треба пуста консервна банка без етикетки. Щоб зняти етикетку, треба просто її намочити. Тепер у нас є ось такий стаканчик для інструментів, який підійде майже під кожний інтер'єр. Я розбираю дуже багато різної техніки, і тут критично важливо не загубити гвинтики, тож кріплю магнітик. Пінцет в деяких ситуаціях річ незамінна, його також кріплю. Щітка обов'язкова для кожного технаря. Ну і так далі, давайте вже результат покажу. Виглядає гарно, користуватись зручно, рекомендую. Буває таке, що постійно треба тримати перед очима якусь інформацію, наприклад, пароль від аккаунту, номер телефону або адрес. Треба написати потрібні дані на листку паперу, знайти якийсь шматок скла розміром так з листок а чотири, знайти ваш робочий стіл, покласти листок на нього та накрити з цим склом. Тепер, поки ви будете за своїм робочим місцем, дані будуть у вас перед носом. Де ж взяти таку склянку? Я, наприклад, взяв з годинника, ще знаю, є в сканерах, але от точно спрацює це спитати в родичів у селі, в них на горищі точно такого барахла багато. Буває таке, що гвинтик вам дуже треба, але ви не знаєте, де його взяти. Я знаю, як запобігти цій ситуації. Якщо ви технар, то багато техніки розбираєте, так? Буває таке, що техніку вже не врятувати, не викидувати ж. Я в таких ситуаціях розбираю її на корисні запчастини, гвинтики до них також відносяться та збираю їх в іншу банку. Ось скільки вже назбирав. Я недавно робив відео на таку тематику, а саме, що корисно для технаря-радіолюбителя можна дістати з старих або поламаних електричних зубних щіток. Раджу до перегляду, ссылка справа зверху. Як ми знаємо, В Д сорок – це настільки ж цілюща річ для техніки, як, наприклад, синя ізолента або ж подорожник для радянського школяра. І в неї дійсно дуже багато властивостей, наприклад, перше – захист від корозії, розлиплення залипших болтів та гайок, усування скрипіння в різних механізмах. Ну, ви зрозуміли, перераховувати можна дуже довго. Якщо хочете більше лайфхаків, пишіть про це в коментарях та ставте лайки. І не тільки на тему технарства, може ще щось придумаю. Як вам відео, напишіть в коментарі. Всім па-па!